У Миколаєві дітей учасників АТО переводять на бюджетне навчання. Відповідний указ президента про пільги студентам-контрактникам вийшов наприкінці жовтня. Але з чотирьох державних вишів лише один університет дотримується вимог. Молоді люди неохоче користуються нагодою зекономити на освіті. До того ж в закладах обмежена кількість вільних бюджетних місць. Поки пільговиків одиниці, але якщо їх побільшає, держава має розширити держзамовлення.
Уже місяць діти тих, хто служить у зоні АТО, можуть перевестися з контрактної форми навчання на бюджетну. Здавалося б, заяв має бути безліч, але чи то студенти соромляться, чи не вірять. Та в черги не шикуються, як ось у Миколаєві. З чотирьох вишів поки лише в одному – Чорноморському університеті знайшлося 7 дітей воїнів АТО. Та й тут не самі написали заяви, потурбувалися деканати.
Краще б навчалася б на контракті, щоб аби не було такої причини. Мій батько був вимушений туди поїхати, і це дуже сумно. І якби з одної сторони дуже приємно було те, що така татові моєму буде легше. А з іншого боку, краще б такого не було, краще б вже довчитися і щоб в країні було все добре.
Олександру Шкодіну перевели з контракту на бюджет задовго до указу президента. За неї попросив командир військової частини морських котиків, де служить батько дівчини. У зоні АТО мічман Шкодін дістав важкі поранення. Замість навчання гроші витрачатимуть на реабілітацію.
Минулий рік був 11 тисяч, а цей рік 11 600. То ми зможемо так зекономити гроші і буде легше і батька ставити на ноги, бо у нього тяжкі поранення.
Однокурсники за дівчат радіють, але бідкаються й за себе, аби через нових пільговиків не відрахували, бо офіційно кількість бюджетних місць держава досі не збільшила.
Я думаю, что нужно расширить бюджетные места, так как они защищают нашу страну и их родители. Именно для них как привилегию сделать такую своего рода. И никто не должен из-за этого пострадать.
У ректораті цього вишу крутилися як могли, шукали місця, перерозподіляли між факультетами. Бо ж указ є, а як виконати, то вже, схоже, самі мають вирішити.
Ми зняли бюджетне місце на комп'ютерному факультеті, перевели це бюджетне місце на юридичний факультет і цю дитину перевели на бюджетне місце вже на юридичному факультеті.
Але ректор розуміє, якщо заяви надходитимуть, самі вже не впораються. Кабмін має профінансувати вишам додаткові місця державного замовлення.
Ми знайдемо тут вихід. Знайдемо в робочому порядку, так само, як ми знайшли вихід для тих, хто приїхав з Криму. Тобто це вже питання такої нашої щоденної роботи. Тут не обов'язково все вкладати в закони, от, вирішимо питання.
Окрім цього, ще й бюрократію треба побороти. Підставою для переведення студента з контрактного на бюджетне навчання є батьківське посвідчення учасника АТО. Поки цей документ отримали тільки 2,5 тисячі бійців. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ICTV.